27 липня 2016 року в місті Києві відбулося засідання Ради голів Конфедерації вільних профспілок України.
Прямий ефір Кабінету засідання Кабінету міністрів України, прямий.
Назріли вимоги, які потребують розгляду, тому було зібрано Раду голів для розгляду таких вимог.
От. І секретарі Кабінету змушений був дати звернення, що цей апарат був із боку уряду і що це питання було підготовлено.
Перше. Погасити існуючу заборгованість із заробітної плати та забезпечити у подальшому її першочергову виплату. Друге. Не допускати необґрунтованих скорочення робочих місць та закриття промислових підприємств, шахт, заводів, шкіл та медичних закладів.
Ми знов це питання розглядали на цьому і далі затягнув протокол.
Третє. З метою забезпечення соціального захисту провести осучаснення усіх раніше призначених пенсій та відмінити податок на пенсії працюючим пенсіонерам.
Але тим часом розглядайте. Хорошо, виносили, а почекайте, дивіться, прошу приїхати нам, приклад, питання автобуса, людей на
Четверте. З метою припинення дискримінації в оплаті праці працівників бюджетної сфери, освіти, медиків, працівників культури, скоротити розрив між першим тарифним розрядом єдиної тарифної сітки і мінімальною зарплатою, перевівши її у відповідність із чинним законодавством.
І в нього різниці не було, то я його попросив, підтримай гірників, бо завтра гірники мають прийти. Вони тягнуть на слідчі 20 витрати Конфедерації приватні. Ви допоможіть. Сказав, що Віра Васильівна повинна
П'яте. Невідкладно провести справедливу реформу оплати праці та встановити гарантовану мінімальну заробітну плату на рівні економічно обґрунтованого прожиткового мінімуму та, відповідно, підвищити пенсії і стипендії.
винести.
Шосте. Знизити ціни на природний газ для населення і тарифів для житлово-комунальних послуг. І сьоме. Підвищити не пізніше жовтня 2016 року до початку опалювального сезону розміри основних державних соціальних стандартів і гарантій, прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати і мінімальних пенсій. Тому Рада голів проходила до 17 години. Голови Ради голів з різних регіонів України вносили свої пропозиції щодо цих вимог. Були сформовані єдині вимоги і ухвалені голосуванням, і наші вимоги були направлені в Кабінет міністрів, Президенту і Верховну Раду України. Додатково головами первинних профспілкових організацій шахтоуправлінь Західного Донбасу було внесено предложення про те, що на протязі 2 місяців не виплачуються лікарняні листи. Тому було внесено таку пропозицію і було звернення до Міністерства соціальної політики для того, щоб вони прийняли міри, щоб таких більше задержок не було.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Після реконструкції в європейському стилі нещодавно відкрилось відділення Ощадбанку по вулиці Соборній, 83.
У нас отделение нового формата. Мы предлагаем услуги как для физических лиц, так и для юридических лиц. Для физических лиц у нас есть вклады, индивидуальные сейфы ячейки. Если собирались люди отдыхать, то есть вы можете свои сбережения там или ценные документы принести и положить для сбережения. И услуги юридических лиц, открытие счета, мы предлагаем кредитование ОСББ. И сейчас подписана программа, работаем по державной программе по кредитованию. Это специалист по обслуживанию юридических лиц, по открытию счетов, дальнейшее сопровождение, а также кредитование. В этом отделе обслуживаются физические лица. Предоставляется такой пакет услуг, как открытие пенсионных и зарплатных карт, акционных карт. Все знают, что у нас идет акция с АТБ, возвращение 3% от потраченных денег. Также обслуживаются депозиты, выдаются кредиты по энергосберегающим программам. И если это частный сектор, то можно оформить приобретение котлов с компенсацией. Здесь отдел по работе с физическими лицами. Здесь открываются карточные счета, депозиты, проводится кредитование, открытие зарплатных и пенсионных карт, плюс услуги страхования. Вам предложат автоцивилку, захисти домівку, лікар в дорозі. Защитите себя и свою семью и дом. Здесь терминал самообслуживания. Консультант поможет клиенту оплатить коммунальные счета, пополнить мобильные телефоны, оплатить по другим реквизитам, а также осуществить платежи на другие банки.
Что касается нового формата, у нас предусмотрено, то есть диванчики, где может клиент сесть, ну, ожидая очереди, кондиционер установлен, кулер с питьевой водой. Можно купить в кассе, купить не только там услуги, именно оплатить коммунальные услуги, можно приобрести билеты еще, железнодорожные билеты, авиабилеты на автобусы. И плюс еще можно не только куда-то уехать, но и приобрести билеты на развлечения. Мы продаем как в Днепропетровске, так и по всех городах Украины. Вся информация, что касается именно деятельности банка, размещена на рекламе. То есть все, что можно, все тарифы узнать, все продукты, которые у нас есть, все размещено здесь. То есть информация доступна для клиентов. Точно так, пока ожидаете в очереди, можно зарядить мобильный телефон или планшет.